Для створення нового аркушу ми натискаємо Файл, Новий і вказуємо параметри нового аркушу. У нас за умовою е, потрібно зробити візитку п'ять на вісім сантиметрів. От ми вказуємо п'ять на вісім сантиметрів, ширина вісім, висота п'ять, е, колір у нас R G B, тому що якщо у нас буде градація сірого, у нас буде чорно-білий. От зараз ми е, отримуємо розмір, потрібний для візитки, витягуємо наш аркуш, щоб краще було з ним працювати. Розтягуємо, налаштовуємо нашу сторінку. Далі вибираємо колір, який, яким ми зальємо наш аркуш. Ну, наприклад, візьмемо зелений. Вибираємо заливку, інструмент, і клацаємо по нашому шару. Тобто шар зальється зеленим кольором. Далі текстовий блок е, з ім'ям нашої візитки, тобто чия це візитка. Вставляємо текстовий блок. Далі друкуємо в ньому ім'я. Ну, обираємо, звичайно, колір для того, щоб надрукувати ім'я, тому що у нас стоїть зелений колір. От, наприклад, ось таке ім'я. Виділяємо його, змінюємо розмір шрифту, налаштовуємо йому е, налаштування символів, тобто е, нас цікавить інтервал, міжрядковий інтервал, щоб букви не залазили одна на одну. Ну, тепер далі беремося, от ми можемо глянути шар, який додався, тобто ко-, кожен об'єкт, який ми додаємо, він додається у вигляді нового шару. Тобто у лівій е, частині ми бачимо вкладку «Слої», і на цій вкладці «Слої» ми е, додаємо нові об'єкти, нібито як от в аплікації. З кольорового паперу вирізаємо новий об'єкт, наклеюємо на папір зверху або накладаємо. Ми можемо підкласти, наприклад, один листок під інший, або над іншим і так далі. Так само тут все, що ми вставляємо, е, додається у вигляді таких як об'єктів, вирізаних об'єктів. От, наприклад, ми додали текст, ім'я власника візитки, він додався у нас ліворуч, е, вірніше праворуч, у вигляді е, нового слою або шару.
Телефон у нас е, також додався у вигляді нового шару. Щоб змінити цей шар, потрібно на панелі слої клацнути на цей шар, виділити його і потім працювати з цим шаром. Е, ну, наша задача зробити візитку з текстом, з рамочкою, щоб у нас е, були видно шари. Далі приступимо до рамки. Для того, щоб створити рамку, ми створимо новий слой, який зальємо зеленим кольором. Ну, от зараз ми впорядкуємо трошки текст, розмістимо. Тобто ми робимо новий слой, заливаємо його певним кольором, ставимо його на передній план, вирізаємо в цьому слої, ну так би мовити, квадратну дірку. У нас виходить така як рамка. Ці рамки ми налаштовуємо різні ефекти. Ну от створюємо новий слой. Ось у нас прозорий слой. Далі вибираємо колір слою. Заливка обираємо інструмент. Обираємо колір, зробимо чуть-чуть темніше. Заливаємо. Далі робимо у цьому слої дірку, тобто нібито ми з бумаги прозорої вирізали е, зеленого, темно-зеленого кольору такий листок, наклали, вирізали дірку і вийшла рамка. Далі е, налаштовуємо стиль слою. Ну, достатньо клацнути на слой подвійним клацанням. І тут ми можемо тінь додати, глянець, е, текстуру. Тобто можна експериментувати, багато тут різних ефектів. От все, що у нас стосувалося від завдання того, що нам потрібно було. Ну, залишилось тепер тільки зберегти у потрібному форматі. Тобто там у нас по завданню формат P S D. Це формат е, Photoshop. От вибираємо формат P S D або P N G, який нам потрібен. Тобто P N G це е, Малюнок з анімацією, малюнок високої якості, який можна розмістити в інтернеті і так далі. От ми його зберегли. Тепер далі, в наступному завданні у нас е, стоїть задача на лист А чотири е, розмістити як можна більше е, візиток, тобто скільки візиток влізе. Ну от, ми спочатку дивимося розмір нашого зображення, тобто ми бачимо вісім на п'ять і розрішення сімдесят два, це дуже важливо. Запам'ятовуємо наше розрішення сімдесят два і створюємо новий аркуш А чотири. Значить, обираємо е, набор, тобто міжнародний формат паперу. Далі лист А чотири. Ставимо сантиметр, щоб нам вже було по одній лінійці. І сімдесят два, те, що ми запам'ятовували, розрішення. Колір, звичайно, перевіряємо, щоб ер джі бі був. Ось перед нами цей листок. Вони два листка в одному, в одній вкладці. Ми беремо за заголовок вкладки і витягуємо його в бік, щоб ми могли їх бачити обидва. Розміщаємо його на нашій сторінці. Далі виділяємо. От нам потрібно, щоб наші всі слої е, зійшлися в один, тому що ми будемо копіювати певний слой, який у нас зараз виділений. От ми виповнили зведення, виконали. І за допомогою інтер... е, інструмента ножиці ми перетягуємо. Розміщаємо на нашій сторінці нашу першу візитку. Далі, збоку на вкладці слої ми бачимо наші два слоя. Наш лист білий і е, та візитка. Ми її дублюємо, і вона зразу накладається над тією візиткою, що була. Тобто це у нас новий шар. Можемо збоку справа подивитися, слої у нас два їх. І таким чином ми копіюємо, виконуємо зведення об'єднання двох слоїв. Тобто у нас вже слой із двох візиток, щоб не копіювати нам одну візитку. Ми тепер по дві візитки копіюємо, дублюємо, знову вставляємо.
Ось так. І так далі, доки у нас не заповниться. Е, можна спробувати сторінку зробити альбомною. Можливо, більше е, візиток влізе. Е, щоб зробити альбомною, ми просто відкриваємо изображение, е, розмір холста і міняємо ширину з висотою місцями. І в нас наш холст, наш аркуш е, міняється в розмірі. Тобто він стає орієнтація не книжна, а альбомна. І на ній ми розміщаємо наші візитки. От наша задача е, зробити як можна більше цих візиток, е, зберегти у певному форматі. Ну, от все, все, що з нас требується. Ну от, зараз ми збережемо у тому форматі, яке, яке вимагає нас умова задачі.